Прийшли і сказали: "Ви будете голосовать за присоединение Херсонской области к Русской Федерации?" Я сказала: "Нет".
Росіяни хотіли, щоб ходили дітки в школу і тільки російська була, щоб мова.
У нас було дуже багато біженців. Майже до 8 тисяч людей пройшло через нас. У нас була тропа життя.
Це кавунчик, це той символ Херсонщини, який знають не тільки в усьому Кривому Розі, але й в усій Україні. І він український.
На узбіччі залишки розбитої техніки, машин, військової техніки. Одним словом, сліди нещодавних бойових дій.
25 лютого вже прапори були вивішені на остановку. В селі в нас не було прапору і військ не було, але ми були як на півострові. З одного краю вода, з іншого краю росіяни. Все, снаряди літали над головами. У нас був тут, як назвати його, навіть не знаю, комендант, він представився комендантом, да, Восток. Він приїздив, зразу хотів вибрати старосту. Ми кажемо, старосту, у нас є соціальна сфера обслуговування населення, ми село підтримуємо, держимо.
Тут був їхній як главний, заїжджав, ходили по дворах, провіряли, знайшли гроші, гоп, забрали. Потім пожалувалися старшому, вернули так. За 150 метрів впало, у нас тут три вистріла були. Тут ось за поштою теж падало, взривалося, там в огороді. Якраз должна бути гуманітарку роздавати 10 часов, а без 10 10 прилетіло.
Наші виїхали вчителі на мирну територію, а тільки пенсіонери тут лишилися. І самі пенсіонери, самі від себе вони займалися з дітками. Росіяни хотіли, щоб ходили дітки в школу і тільки російська була, щоб мова. Вони хотіли відкрити школу, а що тут у нас 25 діток осталося, і то більшість переселенців.
У нас було дуже багато біженців. Майже до 8 тисяч людей пройшло через нас, у нас була тропа життя. Це по березі люди виходили із степової зони, село Шевченівка, Гаврилівка, Біляївка, Українка, Червоне. Люди, де вже зайшли військові Російської Федерації, і вони майже знущалися над людьми, хотіли гвалтувати молодь. І вони машинами, зразу машинами виїжджали, потім вже з'явилися блокпости і почали не пропускати.
По тропі йшли з маленькими дітками, перев'язували простирадлами, дітей несли, вони навіть і не пикнули.
Переселенці з Крещеновки, Шевченовки, з Біляєвки, вони всі сюди. Як почали, їх ніде не пустили, вони тільки розрішили в Золоту Балку або в Михайловку приїхати. Вони одразу це як почали обстрілювати, вони приїхали сюди, так вони й досі тут у нас.
Люди приходили майже у калошах, у шльопках, в чому були, бо хати були розвалені, і ми їх розміщували завдяки працівникам дитячого садка, працівникам сільської ради і взагалі всьому селу ми змогли організувати і харчування людям, тому що зносили все з дому, все з дому. Готували їсти, прали, додому забирали, купали людей. Ну, все оце у нас було організовано. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Це Володя, це наш теж герой. Він хліб возив у нас під кулями, возив гуманітарку. Да.
Так, все, добро.
Да, добро. Володя, тоді підвезеш на 10 чоловік і мені перезвони. Добре.
На нашій території працює і весь час працював, буквально 3 дні назад ми вивезли будинок похилого віку. Там було 31 людина похилого віку, і в тому числі було 15 біженців.
11 лежачих, я добавлю.
Да, 11 лежачих.
Лежачих.
Останній час, коли я приїжджала в місто Херсон, мої друзі давали пост, Золота Балка приїхала, все, що можете. Я й тільки їхала по адресам, забирала все, що могла. Ніколи в нас нічого не забрали. Як це провозилось, я промовчу. Але все доїжджало сюди. До нашої великої радості вони брали речі.
Забирали.
Забирали продукти харчування, перший час памперси забирали, клали собі стільки.
Памперси розривали, розривали, кажемо, навіщо вам памперси стільки?
А тоді вже прохали, купіть нам каву.
Вони стільки міста носків клали.
І я вже знала, що їм потрібна кава, гарячий хліб, у них також не було цього забезпечення. І щоб провести ці медикаменти, мені прийшлося купляти їм каву. Привозили, дала, все, вони не риються, і ми поїхали спокійно. Я зупинялася, кричала, будинок похилого віку, памперси, бо колись до водія каже, це у вас тільки діток багато. А він каже, да, лежачі бабушки і дідушки.
Приходять, заїжджають на територію 18 чоловік з гранатометами, обступають. Так, півгодини на збори ви повинні привезти. Вам гуманітарка потрібна? Потрібна. Півгодини збираєтесь. Ми збираємося, дві машини. Садять нам, як кажуть, букет один, ну, підсадну утку. Це росіяни в мішку на БТРі привезли людину свою і нам підсадили, хто він, вони, як, ми не знаємо. І оце ж ми направляємося в сторону Воронцовку. Доїжджаємо до села Хрещенівки.
Нас блокпост російський не пропускає. Ми вертаємося назад майже, повернулися, все. Тут іде ж опять їхній бронік, то на нас благим матом, як кажуть, нецензурними словами, назад, куди ви їдете? Кажемо, у нас бензину не хватить, як ми? А ми вже домовилися з Нововоронцовкою, Діма Бурлай, Андрій Сілецький, ви знаєте, да? Гуманітарку поставляла, домовилися вже, щоб нам на допомогу все. Ну, в общем, доїжджаємо, ми вертаємося, їдемо, пробралися ми таки на Нову Воронцовку, все загрузилися ми, машина з прицепом, друга машина, медикаменти, продукти харчування, хоча б крупи, таке, що можливе. І вертаємось назад. На Осокорівки нас не пропускають, тримають уже півгодини, 40 хвилин більше, поки почались обстріли. Ну, ми вже тоді, як кажуть, давай тікати, і машини і пхали, як кажуть, по калюжам, бо заглохла машина, бензин не постачав, все. Приїхали, а вони чекають тут. Давай ружа до груди, де з вами їхав, де він дівся, та нема, розстріляємо, кажіть. А нас не хотіли ЗСУ вже випускати назад, вже все сказали, ми не випустимо вас, дівчата. Ми кажемо, ми теж вертаємось, тому що ми не можемо не повернутися, наші будинки розстріляють, і односельців, це село буде зруйновано. Коли приїхали сюди, вони ж давай переривати цей гуманітарний, все, що ми привезли, і гігієну, в общем, і продукти харчування, і ліки, все. Ну, слава Богу, як кажуть, з Божою поміччю, з молитвами, да, все привезли, все людям, що потрібно, надали.
Я жінка воєнного, лічно я воєнного, старалася сидіти тихенько і не висовуватися. Та й все. А так, ну, угрожать не угрожали. Наше село це саме менше пострадало. Ну, з усіх, якщо це робили свою роботу, нас не утісняли особу. Це лічно нас, да, Оксанка? Все. Так що ми не дуже пострадали, нам нема чого обіжатися. Що було, що нам переказували, що жінок шукають цих, кого служать. І все. Все, все хорошо. Привіт усім. <laughs> Привіт. Львову привіт. Родині моїй привіт, всі, хто мене знає. У мене два снаряди. Один снаряд 20 метрів від мене, один 8 метрів. Ось рука, не знаю, треба до врача. Вже як тікали, накрили двір снарядами.
Я тут з дитиною балакала, це я почула, що снаряд летить, це я скільки встигла, от мене вже там накрило воно біля, ну оце там глиною. Це перший оцей снаряд. А цей, то я була, де діти це. Ну, там я була, як оцей вже прилетів. Це на другий день. Міна, фугасна міна, сказали воєнні. Крилата. Бачите, все, склад розбили, все. Ну нічого, отстроїмо. Це ж лінія фронту. Тут усе, все рашисти були. Нам дозволили оце, ну мого поля тут немає, ось бачите, тільки біля двору оце так обкоситься при дорозі. А це все не той, там не можна було косити. Ну це лінія фронту. Лінія фронту. Снаряди літали, щитали снаряди, вон там саушка була, вон там. Бачите, вон де дерева такі, посадка, такі 4 дерева здорові.
Ага.
Оце там САУ, це скрило Осокорівку. 4-5 місяців оттуда. Ми його бачили, як воно катається, все, нічого не могли зробити. По 180 снарядів вилітало.
Заставляли там двох хлопців працювати на них. Долажувати де хто, хто я, хто другий. Вони почали тікати і підірвалися на розтяжки. Один погиб, другий десь в Херсоні в лікарні, позвоночник де попало йому.
З референдумом щось.
Приходили, приходили, да.
І що? До вас шукати?
Прийшли і сказали, ви будете голосувати за присоединение Херсонской области к Русской Федерации? Я сказала, нет. Воєнний там стояв з автоматом, щось питався, то я сказала, до побачення, оце так, і все, крикнула, де в мене і сили, то і взялося. А вони що там з автоматами, бояться їх? Ні, я не боялася, в мене вже страху не було.
Значить, по поводу референдуму, коли 22 вересня приїхав комендант, визвав мене з дому, визвав Марину Вілямну, ми прийшли до приміщення сільської ради. Каже, так і так, ну у нас старости не було, у нас була ініціативна група хлопців, які, ну, теж виїжджали. Значить, вони повинні під'їхати в Берислав, організовувати референдум. Ми кажемо, його нема, він уїхав в Херсон, каже, нам нема коли, у нас зараз харчування, все, ми старалися від цих питань відходити взагалі. Ну, добре, коли з 23 по 27 проходив вже референдум, у понеділок Восток, комендант, він приїхав до будівлі школи по вулиці Шкільній, і приїхали з ними люди з автоматами, зі скриньками, жінки, ну жінки не наші були, і вони пройшли нашу половину села, вони майже не проходили, не то, що майже, вони взагалі не проходили, вони тільки пройшли вулицю Шкільну, Степову, і при в'їзді в селі в нас три вулиці.
Приморська, Жовтнева і Молодіжна. Ось ці три вулиці. Вони прийшли, і то вони не наполягали над людьми. Вони заходили так. В один двір зайшли, не зайшли, зайшли, не зайшли. Хочете, не хочете голосувати, це як ми з людьми спілкувалися, розмовляли, розповідали. Але 100% голосування пройшло по селі.
Багато повиїжджало з села. Половина села виїхала. Тяжело було, 6 місяців без світа, без води. Організували наші та собрали гроші, купили станцію.
Дякуючи вам, да, ви організували воду, організували скважину. Да.
А як же без води не туди і не сюди.
Да.
Хліб вирощували і все, що до хліба.
І що розстріляли його, ну там розбомбили.
В полях хліб не зібраний, він так і залишиться. Техніки немає, обмародьорили наші сусіди, нема нічого живого. Хочеться плакати, але не треба.
Дякую, да.
До побачення.
Хай щастить.
І 2 жовтня прийшли наші хлопчики, наші визволителі, <laughs> дощ ішов, ми вже той зразу перелякалися, думали, вже йдуть і по хатах все. Але слава Богу, слава Україна, слава нашим героям, хлопчикам, да, все нас визволили.
Я в 5 утра їду коров доїти, потім в 12, а ось ж 2 дні тому назад кинулася коровка щось піддоєна моя. Раз, другий раз. Хлопчикам нашим сказали, а вони падлюки в балки сиділи двоє, та їх виловили.
Ну, поки москаль там позамінірував, а ми тут кусочками коло огородів, хоч би курям хватило, та скотині там і так далі. А так у нас все добре. Головне, що ви тут, що наші солдати тут, це саме головне. Я з дитинства не плакав, ото в школі мене колись фізрук одлупив, я плакав, і то тепер не плакав. А як прийшли наші, у мене тут все захватило. Господи Боже, слава тобі! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, спасибі.
Дай вам Боже здоров'я всім! І побільше дітей, і внуків! Женіться, любіться і не сваріться!